Ви можете представитися, чи що, хто ви такі є?
Можна, будь ласка, коментар? А для чого мені представляти?
Та як, а що?
Дивіться, зайшов до вас проста людина, так? Запитала за вивіску, що мені треба вам показувати?
Ну, і що? А що ви хочете про вивіску? Я не розумію.
Запитатися, для чого ви то повісили?
Яку вивіску?
Ну, для чого ви повісили? З морозивом вивіска. Що не можна заходити з морозивом або з трубочками. Для чого?
Ну, для того, щоб діти або люди не заходили з морозивом, тому що вони йдуть, у них морозиво по руках тече, а потім вони пробують руками, розумієте?
А це не можна голосом, ну. Ну ви ж все рівно ви продавець, розумієте, ви не маєте права людей там їм забороняти морозиво, воду і так далі. Ви мені звернули увагу за воду. Я є вільна людина, я маю право робити все, що я захочу.
Ну так. Та, будь ласка, робіть, ну я вам звернула увагу.
Ну а чому ви мені звертаєте увагу, як я є покупець? Наприклад, я зайшов, я вже є клієнт. Розкажіть мені про ту вивіску.
Я не, не зобов'язана вам розказати, я вам пояснила.
Чому там не повішали, що не можна з тваринами заходити, там, не можна там <laughs> піцу їсти, там, не знаю.
Ну, бо з тваринами в основному сюди не заходять.
Чому іменно от з морозивом і з трубочками? Мене то зацікавило.
Тому що в основному діти заходять з морозивом і з трубочками.
Це і дитячий магазин.
Це і дитячий магазин, так?
Розумієте, з тваринами сюди ніхто не заходить, тому що це не є якісь там зона.
Ну, звідти там зайде якась тьотічка така в розовому платтячку з пупсиком, таким песичком за двадцять тисяч, а друг той песик там пчихне і на то все на одяг піде і так далі.
І що? Ну, не заходить.
Ну, так чекайте.
Я не розумію, що ви хочете, мужчина.
За вивіску з морозивом і цим. І що там було? Трубочки.
Я ж вам пояснила, що діти в основному заходять з морозивом і з трубочкою сюди. Тому ми повісили таку вивіску. Що ще сказати?
А для чого там не написали? І там для чого, для там, для там.
Що для чого?
Ну пояснити ж треба.
А люди культур розумні.
Ну дивіться, я заходжу, я того не знаю. Звідки я то маю знати, пані?
Ну, я вам пояснила. Ну, ви спитали, я вам пояснила.
Пояснюйте ще раз.
Ну, хтось не, не зрозумів, я вам ще раз поясню.
Пояс... Ну ні, ну то пояснення якось воно не приймається, розумієте, ну.
Ні, я не розумію.
А яке має бути пояснення того, що ми
Ну так, ну дивіться, я, ви заходите, наприклад, в рукавичку, чому там нічого не написано?
Слухайте, я взагалі вам не зобов'язана зараз пояснювати.
З морозивом не можна заходити, не можна в мештах.
Ну, то йдіть, йдіть їх спитайте, чи не написано.
А чому не ви повісите, щоб я, ну, в штанах якихось там, не в джинсах, а в лосінах заходив?
То капець. Я потеряна.
Потеряне?
Да.